Поливалка.
Пане Олександр, зараз в Тернополі, я знову ж таки порівнюю це завжди з Львовом, бо мені запам'яталося, що в Львові миють вулиці. Ну, не, може не так часто, але миють. Це, мабуть, чи не перше фото, яке мені вдалося зустріти з виглядом тернопільських вулиць, які поливають, миють. Як ви думаєте, чому? Чи це настільки дорого? Чи в цьому не бачать резону? Мені просто цікаво, чому за радянських часів цьому надавали увагу, а зараз, маючи озеро, не надають цьому увагу.
Увагу надавали і надавали чомусь дуже велику увагу. Значить, по-перше, е- автотранспортне підприємство комунального господарства було е- розташоване, ну не знаю, вона як зараз зветься, метрологічна вулиця. От е- навколо базару, от там, де метрологія стоїть, знаєш, навколо базару, Оболонь зараз вона зветься, бо Оболонь звала, звалася ця Живова спочатку.
На Оболоні. Угу.
А оця от по вулиці, коли їхати з сторони того, що ти дуб показував мені, от з того місця, де дуб, повертаєш наліво, і десь метрів триста зліва було велике автогосподарство.
Так, так, можливо.
Там були всі комунальні транспортники.
Угу.
Там були полівалки, снігоуборочні машини, всяке-всяке таке було. І тому приділялось досить велику увагу. І е, вулиці мили в жарку пору року досить часто поливали. Досить часто поливали. Асфальт поливався. Ну, вважалося, що асфальт є канцерогенною речовиною. От, і для того, щоб е, при розпаленні сонцем смоли ці не попадали людям в легені, от, бо вони можуть спричинити виникнення раку легені. От для того поливалося водою. Поливалося досить часто, а пацанва бігала, дуже любила, в жарку пору року бігала перед тими, старалися попасти в ту струю, а шофер ще вар'ята грав спеціально, старався облить дітлахів, і така от гра була. В принципі, досить часто, багато уваги зверталися.
Чи ми говоримо,
Практично всі асфальтові вулиці поливалися.
тобто стосовно це не тільки центр, чи ми говоримо, що в шістдесятих роках, в принципі, нічого крім центру і в сучасному розумінні
Ну, в шістдесятих, в шістдесятих там ну, практично більше нічого і поливати було, тільки по центру.
нічого не було. Тобто там було там якийсь десяток другий було.
Так, ну і заправочні станції для таких автомобілів, щоб заправлятись водою. Була нижча, перша станція нижче надставної церкви, а друга станція була потім тут знищена і поставлена коло пивзаводу.
Представлений. Угу.
От, над озером.
Так, так. На цьому фото, я так розумію, бульвар Шевченка, тобто ЦУМ з правої сторони.
Так. Так.
Отак. Тобто перемога з лівої.
Ні, сюди от е, Сталіна пішла туди.
Думаєте, мені щось балкон, балкон нагадує, що це перемога.
Ну, сто процентів. От отут. Ні, ні.
Ні? А це нагадує ніби магазин квітів зараз. А це казначейство. Ні? Може, я помиляюся.
А може я помиляюсь.
Ну, в центрі точно.